І ось за таку порвату бумажку, таку бумажку, яка номіналом 100 доларів, оця міська влада, бивша і та, яка є, продає Умань вместе з уманчанами, продає уманську землю і продає все, що на ній знаходиться. За оцю бумажку, отака бумажка. О, ну, люблять її чиновники м'яти, але все одно, якщо цю бумажку таку пом'яти, то вона не стоїть нашої землі. Да, поворот направо, тут скора помощь, прожарка пролітає зі скоростю 80 км в час. Летимо далі, правда, позбиває всі драбини, а скора мігалки. І вриваємося до охрани. Їдемо далі по Петровській дорозі, це вулиця Юрія Петрова, повертаємо направо і впираємося в тупик. Все, кончилась Умань, починається Великий Ізраїль.
אני הולך לאומן, אני הולך לאומן, אני הולך לאומן, אני הולך לאומן.
Бар Шмулік. Ще з Рош ха-Шана, пожалуйста. Хтось кофе п'є, хтось колиться, хтось їсть, хтось сцить під низом, подивіться. Все нормально. Можна руки помити, можна ноги помити. Все тут бар Шмулік називається. Оце від Рош ха-Шана ще осталось.
לנשמה, ושער לתפילה, ופלא עולמי, מפתח לבינה, לכן בראש השנה.
Тут должна бути санітарна зона 25 метрів. Але міські голови сховали, як страуси в пісок свої голови. І на це не бачать. Дали все, построїли гостиницю Тель-Авів. Бачите, названня гостиниця Тель-Авів. Внизу, бачите, воно каналізація внизу. Тут ноги миють, там туди зливають. От. Ось оцей сауна. Сауна, все, бачите, сауна. А це такий бистрий туалет, якщо хтось не вспіває, то тут на місці прямо шмалить. Не екоклінер, не екоклітер, не екосервіс. Тут можна сюди привозити на Пушкінську все скидати. Ми привикли жити в мусорі і дерьмі. А каналізація постійно теж. Воно туди какають і пісяють. Немножко маленькая труба, хто какає, гамно вилітає тут, а сики летять далі. А гімно тут злітає. Так що це продовження комплексу Тель-Авів. Ось в Умані строїться вже маленький Ізраїль. Цей район буде називатися Беверлі Хіллз.
רבי נחמן, רבי, רבי נחמן, הוא בטח מסתכל, רואה את כולם. רבי נחמן, רבי, רבי נחמן, הלב בישראל, הנשמה באומן, אומן. קולות של תפילה מכים בדממה, אין ייאוש בעולם, שמחה משתוללת, בריאות, פרנסה, חיים ותקווה, כל בקשה בעיתה מתגשמת.
Це вони зробили євро дорогу сюди, козлячу тропу. Це для гоїв.
І для депутатів Уманської міської ради. Це нашого мера по цій горі треба ганяти кожен день вместе з заступником, щоб вони кожен день бігали ногами тут вперед і взад. Так чи ні? Це все Англія. Англійський Емірат. Це когось вбили, подумайте, господи, там відірвали ногу, втекли, тут сховали, все нормально. У нас же немає зараз ні ГАІ, ні ДУІ, у нас нічого немає. Все побите десь, когось вбили. Ребята, тут воно стоїть годами. На Пушкінській такі тротуари для парковки хасидских машин. Ну, где секс-услуги оказывают? Где-то есть у вас здесь какая-то будка для секс-услуг? Нету? А почему? Вы к этому еще не додумались? Это кошерное дерьмо.
Что это?
Кошерное говно.
Это говно?
Да, кто-то насрал. Это мини-отель, да? Мини-отель.
Это дома человек.
Дома здесь живет человек? Сейчас живет?
Не, на Рош ха-Шана, наверное.
А до Рош ха-Шана давай его в аренду сдадим кому-нибудь. Это полиция Израиля здесь живет?
Какой полиция?
Полиция написано, это израильская полиция.
Это просто до дома, это здесь масло, здесь на могиле.
А зачем стул? Чтобы никто-то не украл стул?
Да, что не украл стул, что люди не украл.
О, кофе сделал кто-то, маленький гешефт. Смотри, я думаю, такое. А там кто-то сделал, уже за территорию могилы уже сделал маленький гешефт. Ну, ненормально это. У нас в отеле не надо ни дозволов, ничего, все делается на раз. Все стоит одной 100-долларовой купюры. А це хасидська сауна. Миють собі яйця тут, парять жопи. От, може, курвів трошки привозять. І все в дворі в частному. А люди, сусіди наблюдають з цього, із вікон і облизуються. Тут постійно свої клієнти, своя охрана. Свій маленький Ізраїль в Великій Умані.
אני הולך לאומן, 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 אני הולך לאומן. ומעיין חוכמה, ניצוץ באפלה, אור לנשמה, ושער לתפילה, ופלא עולמים, מפתח לבינה, לכן בראש השנה אני הולך לאומן לרבנו הקדוש, הוא מחבק אותי חזק. הרבי של כולם, מנהיג את העולם, כל עוד האש תוקד, אנחנו לא לבד, צדיק יסוד עולם, ראש בני ישראל, הרבי של כולם, מנהיג את העולם, כל עוד האש תוקד.
אנחנו לא לבד, צדיק יסוד עולם, ראש בני ישראל.
Виїжджаємо. Це вже починається Велика Умань, кончився маленький Ізраїль. Як приємно з вулиці Пушкіна переїхати на вулицю Садову. Я думаю, що наш міський голова почеше лисину і скаже, що це не його особиста думка, а особиста думка всієї Уманської громади. І нарешті подумає, об'єднаниться з Уманською громадою, почне устраняти всі свої недоліки і буде працювати.